Ми як створювали свій нік, це капець. Ми думаємо, давай напишемо Ярохи, тільки е, в англійській букві немає букви Я, і ми такі, як, це- як це написати?
Да, да.
Давай, типу, першу букву відзеркалим, тільки, тільки, типа буде я, ну то R. Він каже, а якщо з великої букви будеш казати, типа, rpox, rpox? Я кажу, я думаю, не будуть казати rpox, ми будемо всім пояснювати. Тепер ми нафіг rpox, горохи, ропухи нафіг.
Ну як можна. Як це Xiaomi пише ті?
Які Xiaomi?
Який Xiaomi?
Ти, чого ми Xiaomi?
Громи. А громи, оце вообще.
Громи, громи, горіхи, давай, Lenovo, Huawei, Huawei пише.
Lenovo. Лено. Та ви файно бачите чат. Чим я бачу чат? Ми кажемо, що ми ярохи, ви пишете Xiaomi топ. Поки чохли. Ну да, це ладно, це.
Горгонзоли. Що це таке?
Що означає ярохи? Нічого. Це просто скоро- скорочено від прізвища нашого.
Які бравіс?
Два girl, one cup. Ти що, придурок? Да, ну як таке може цей? Red flag. Ух. Лебіги.
Правий і лівий.
Лебіги. Ті пише лебіги.